Розвідка США вважає, що Путін все ще хоче контролювати всю Україну, всю її територію. Не уточнюється, що означає слово контролювати, чи окупувати, як він уже окупував частину території, чи встановити підвладний йому режим. У будь-якому випадку Путін не відмовився від своїх амбіцій, своїх зазіхань, тому Україні не варто втрачати пильність, і мир, коли він настане, не повинен приносити заспокоєння. У нас немає інформації про те, що Путін зацікавлений у реальній мирній угоді прямо зараз, говорить один із чиновників Конгресу. Шкода, що Трамп іншої думки.